Друзі, ви на каналі У Пошуках Мотивації. Радий вітати! Саме сьогодні ми поговоримо про одні з найкращих відчуттів, які тільки можуть бути присутні в житті кожної людини, і це відчуття щастя. Ця тема важлива, тому вона і приковує навколо себе так багато інтересу, цікавості, поглядів, ідей та осяянь. До кінця цього ролика ви зможете оцінити свій рівень щастя по десятибальній шкалі. За останніх два роки саме стільки часу я веду цей мотиваційний україномовний ютуб канал «У пошуках мотивації», мені довелось передивитися, перечитати, переслухати дуже багато інформації. Цитати, твердження та фрази, які ви почуєте у сьогоднішньому відео, вони будуть звучати з моїх уст, але насправді, якщо копнути глибше, вони належать саме тим особистостям, тим лідерам думок, за якими я слідкував, і це саме ті люди, які вплинули на мене найбільше. Тому їхню думку, ідею та філософію я поважаю. Що вбиває щастя? Номер один – це є сум за минулим. Номер два – це є занепокоєння за майбутнє. І номер три – це є невдячність за теперішнє. Щастя – це відчуття радості, спокою та впевненості завдяки наявності особистої безпеки, волі, здоров'я, любимих людей і місії в цьому житті, що викликають у мене відчуття вдячності. В людей, в яких життя насиченіше, щастя складніше. І навпаки, в людей, в яких життя звичайне, щастя простіше. Проте щастя просте, воно триває менше часу, а щастя складніше, воно триває довше, тому що життя насиченіше. Щасливий той, хто вдячний в моменті усім за те, чим володіє зараз, тому що бажанню немає меж. Ми собі кладемо ціль, я придбаю собі крутий автомобіль або придбаю нову квартиру. І буду щасливим саме тоді, коли досягну цієї цілі, то ми самі себе програмуємо на те, а весь цей шлях, який нам потрібно пройти до реалізації тої мрії чи цілі, то що нам бути нещасливим? Якщо ти зараз щасливий, тобі все одно має бути на те, в чому ти одягнений, на чому ти їздиш. По-іншому це нещастя. Ти просто не вмієш бути щасливим. Безумовно, усі слова, усі приклади, цитати та твердження, які були сказані мною вам до цього моменту, являються потужними. І після кожного разу, коли ми будемо відчувати внутрішній дисонанс наших відчуттів, ми задаватимемося правильними запитаннями, на яких будемо знати відповідь.
Тут присутня і інша сторона медалі, коли щаслива людина щаслива в нещасті. Вони звикли бути нещасливими у стані щастя, тому що виробився так званий рівень пристосованості. Якщо зробити аналогію до тих людей, які пристосовані до відчуття повноцінного щастя, і до тих людей, які нещасливі, але вони пристосовані, і це для них щастя, то по факту усі люди щасливі, тільки по-своєму. Щастя – це як повітря, воно невидиме, ми його не помічаємо, коли воно у нас є. Але гостро дуже відчуваємо його, коли його у нас немає. Якщо твоє завдання та місія в житті звучить прожити щасливо, отже, у тебе правильне відчуття щастя, яке ти використовуєш, яке ти відчуваєш і проявляєш. І тут історія. Я дуже часто ловлю себе на думці саме тоді, коли ось гостро відчуваю нехватку щастя. І саме під час цього моменту я вивів для себе ідеальну формулу, яка завжди працює. В цей момент проявляю відчуття вдячності. Я сідаю і такий думаю, так, у мене є їжа, одяг, дах над головою, в мене є близькі, родичі, сім'я. І цей список, довгий список, я перелічую саме до того моменту, коли я забуваю про все те, що відбувалося зі мною дві хвилини назад, і намагаюсь віднайти в своїх внутрішніх відчуттях те, що втратив буквально декілька хвилин тому. Бажаю вам насиченого життя, яке приноситиме різне, але те, як ми зустрінемо це, з якими відчуттями, з якими емоціями, це залежить від нас. Якщо цей ролик вам сподобався і він виявився цінним для вас, корисним, інформаційним та практичним, підписуйтесь на цей канал у пошуках мотивації, хто ще не підписався, переходьте на інші посилання, які знаходяться в описі під цим відео, проявляйте активність і хай вам щастить!